Приїхали протестити нове обладнання, вдосконалити свої навички пілотування. Погода завжди впливає на е, методи керування дроном. От, наприклад, як зараз вітер і дощ. Для тренувань це піде, коли дрон там зносить по сторонам, ти вдосконалюєш навик пілотування і все буде краще навіть. Відправили на навчання по F P V. Мені ця тема зайшла, і я почав цікавитися цим всім. Зараз що робимо? Вмикаємо дрон, чекаємо, поки забіндиться дрон з пультом, перевіряємо картинку, перевіряємо арм, і якщо все добре, взлітаємо і літаємо.
Складно, мені було складно. Комусь складніше, комусь легше. У мене десь це до місяця зайняло. Комусь здається, це легше, він за тиждень, ну, за десять днів навчиться. Специфіка керування F P V дроном, те, що в нього немає ніякої стабілізації, ти все, все контролюєш, всі плоскості, все скорость, все тупо стіками, руками.
Е, ну, дивіться, F P V є різної, різного дюйму. Є сім дюймів, є вісім, є десять. Зараз ми дійшли до того, що у нас десятидюймовий дрон, він тягне три кілограми, бойова частина. Ми залітаємо п'ять плюс кілометрів, це наша робоча дистанція. Я думаю, пояснювати не треба, що буде з людиною, якщо в нього в ногах зірветься трьохкілограмовий осколок. Е, Чилі, чуєш? Е, давай імітація заходу на ціль. Он скупчення скатів там побачиш біля дерева, де ти тільки що пролітав. Зімітуй заход на ціль. Добре, добре. Давай повторимо. Спілкувався з двома людьми з піхоти, вони теж там були в захваті від нашої роботи і казали, дякуємо вам за роботу, що, каже, ви там рішаєте багато чого, бо ми не можемо вилізти, не бачимо, так же само ворог застосовує F P V, тобто, ну, сильно ти не вилізеш, не постріляєш, бо можеш зловити ту ж саму F P V-ху. То піхота дуже вдячна, що нам, що мавікістам працюють всі. Завдяки піхоті ми, звісно, можемо працювати так, бо піхота стримує ворога, але ми допомагаємо піхоті в цьому. Е, все, давай, сажай дрон. Все, дізарм. Чудово. Тепер що ми робимо? Ми робимо таку махінацію. Оп.
Робота виконана. Зараз з людьми у нас напряг. Хотілося б більше, бо е, цікавить нас все більше і більше. Ми хочемо більше екіпажів, більше різновидності дронів. І на це все потрібні люди. І я думаю, що так, що цивільних треба заохочувати, що це не- нескладна робота. Запрошую всіх, е, кого це цікавить, в другий батальйон окремої президентської бригади. Ми вас тут і навчимо працювати, і вдінемо, і накормимо. І гарна в нас компанія. У нас наш, наші зараз екіпажі — це настільки круті хлопці, що дай Боже, все буде чітко.